У суботу Дніпро відзначатиме свій день народження – двісті сорок років. На мешканців та гостей міста очікують всілякі розважальні заходи, виставки та концерти. Проте поки одні святкуватимуть, інші охоронятимуть. Нині відомо, десятого вересня кількість патрульних поліцейських буде збільшено.
Будет выделено дополнительно около трёхсот патрульных полицейских для охраны общественного порядка, обеспечения безопасности дорожного движения. Будет выделены велопатрули в количестве трех патрулей по парковым зонам и набережной. Будет выделены две группы быстрого реагирования управления патрульной полиции.
Для контролю території задіють і безпілотний літаючий апарат. А ось безпеку на Дніпрі охоронятимуть водні патрулі. Правоохоронці закликають дніпровців бути особливо уважними в місцях великого скупчення людей та слідкувати за своїми речами, адже у натовпі можуть працювати крадії. А ось центр міста варто залишити трохи раніше офіційного завершення свята. Таким чином можна оминути автобусні черги. Нині також відомо, задля безпеки рух містом перекриють одразу в трьох місцях.
Первое перекрытие будет с девяти до четырнадцати ноль ноль от улицы Андрея Фабра до улицы Короленко. Далее с восьми ноль ноль до шестнадцати ноль ноль запланировано перекрытие э, по проспекту Дмитра Яворницького від вулиці Короленка до вулиці Михайла Грушевського. І з дев'яти ноль ноль до двадцати трёх ноль ноль по э, набережной Сечеславской от Центрального моста до улицы шестой стрелковой дивизии.
У міськраді ж розповідають, задля комфорту дніпровців громадський транспорт рухатиметься у посиленому режимі до опівночі. Щоправда, на час перекриття вулиць тролейбуси номер один та дванадцять тимчасово припинять рух, а чотирнадцять автобусних маршрутів зазнають значних змін.
Это номер шестьдесят, шестьдесят два, восемьдесят семь А, восемьдесят семь Б, сто один А, сто семь, сто тринадцать, сто двадцать, сто двадцать два, сто сорок шесть А, сто сорок шесть Б, сто пятьдесят два, сто пятьдесят два А и сто пятьдесят семь А. То есть в части изменения конкретно каждого маршрута вы можете ознакомиться с этой схемой на сайте городского совета.
Нині відомо, після двадцять другої години на місцях перекриття руху будуть розташовуватися додаткові автобуси, аби після закінчення святкувань містяни мали змогу швидко дістатися додому з фестивального причалу. Аліна Салєва, Артем Коваленко, новини п'ятдесят першого.